Всіх вас нині привітати. Здоров'я, щастя, радості, добра. Від цього серця хочу побажати, щоби над вами було мирним небо, а більше, повірте, і не треба. Христос ся рождає!
Череда зимових свят скоро прийде в дім, друзів рідних привітай, побажай усім. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливе здолаєш, побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, що повернувся він, молимо, що повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб поминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата, він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.